Вітаю вас, друзі! Давайте трошки поговоримо про студентську імміграцію в Канаду. А, як відомо, Канада вже обмежила кількість студентських віз, які будуть видавати протягом двох наступних років на тридцять відсотків менше. А, і нові введення, які буквально вчора були анонсовані міністром імміграції Канади Марком Міллі, вони також не порадують іноземних студентів. А, до ковідних часів існували обмеження на кількість робочих годин, які студенти могли працювати за межами кампусу, тобто за межами університетів або коледжів. А, і ці обмеження вони були двадцять годин. А потім ковід настав, і ці обмеження були взагалі прибрані. Студенти мали можливість працювати фактично full time, без жодних обмежень. Багато студентів цим користувалося, і студентська віза фактично перетворилася на той момент на, на робочу візу. А, і через це багато студентів приїжджало. А, але ну, Канада побачила, що замість того, щоб вчитися, люди працюють, страждають навчання, люди не здають іспити, їх вичисляють а, і так далі. Тобто вирішили, що якщо ви студенти, то працюйте, коли ви вже вивчитесь. <laughs> Тому вони знову ввели цей ліміт, і тепер на тиждень іноземні студенти можуть працювати двадцять чотири години. Це фактично три повні зміни десь, якщо ви працюєте part-time, в якомусь Макдональдсі, чи там десь в магазині і так далі. Тобто три дні ви можете працювати, чотири дні навчатися. І так, на думку канадського уряду, буде правильно. На мою думку, це також правильно, <laughs> тому що справді навчатися в університетах і в коледжах в Канаді нелегко. Доволі багато задають, серйозні іспити, і можна просто не впоратись, вас відчислять, і ви просто втратите гроші. І абсолютно немалі гроші, тому що навчатись в Канаді коштує для іноземних студентів в коледжі п'ятнадцять тисяч на рік приблизно, а в університетах ще більше, там більше двадцяти тисяч. На рік це приблизно вісім місяців навчання, це два семестри по чотири місяці. І ось фактично не календарний рік, а академічний рік. І стосовно цього обмеження, якщо це канікули, наприклад, літні канікули, є там велика перерва між, між вашими а, семестрами, ви можете продовжувати працювати full time. Тобто немає обмежень в міжсезоння, між, між вашими семестрами. Але якщо ось ви повинні вчитися, ось, наприклад, в травні місяці, то працювати в травні ви можете лише не більше двадцяти чотирьох годин на тиждень. Ось така інформація. Студенти, я думаю, не дуже порадуються цьому. Дуже <laughs> багато людей справді отримували студентські візи лише для того, щоб приїхати до Канади і забити на навчання і десь йти працювати, швиденько отримувати канадський досвід і потім вже подаватись на піар. Особливо цим грішили там учні, студенти з Індії.
Взагалі є цікава така статистика: якщо прийти до канадського коледжу, там буде відсотків вісімдесят, не менше, студентів з Індії. А якщо прийти до канадського університету, там буде відсотків сімдесят студентів з Китаю. А ось ті, хто побагатше, йдуть в університети, хто побідніше, йдуть до коледжів. Ось така цікава, <laughs> цікава інформація для роздумів. Справді, для багатьох іноземних студентів дорога в Канаду починалася через навчання. В свій час ми також приїхали в Канаду через навчання. Дружина моя вчилася, я отримав work permit на, на, на час її study permit. Потім там вже через три роки ми собі зробили піар. Але ось наш шлях починався через навчання, і це наразі працюючий шлях. Єдине, що <laughs> знов-таки вони його порізали, почікали буквально ось місяць тому, вони тепер не будуть видавати work permit для партнерів студентів. Коли ми всією родиною приїхали, тобто дружина моя отримала study permit, а я, як і чоловік, work permit. Тепер вони обмежили study permit видають як раніше, але на тридцять відсотків менше, а work permit для партнерів взагалі перестали видавати. Лише виключення, якщо ви, ваш студент навчається на магістерську програму десь в університеті. І тоді для партнера цього студента можуть дати work permit. Фактично прибили таким чином сімейну еміграцію через навчання. Це дуже, ну, дуже недобра новина, тому що дуже багато людей так приїжджало. На жаль, порізали. Загалом Канада закручує гаєчки трошки, наїлася емігрантів, там приїхало за три, за один рік стільки, скільки мало приїхало за три роки емігрантів. Тому є нестача робочих місць, тому є нестача житла для нових емігрантів. І через це навіть той ліберальний уряд, коли який я думав, що вони ніколи не будуть обмежувати еміграцію, вони таки пішли на цей не дуже, не дуже популярний шлях. Можливо, вони просто грають на полі консерваторів, тому що скоро в Канаді будуть вибори, і таким чином а, ліберальна партія показує а, своїм виборцям, що а, не своїм, а альтернативним виборцям, виборцям-консерваторам, що ось ми також можемо обмежувати імміграцію в Канаду. Тобто не переймайтеся, ми тут, типу, тримаємо руку на пульсі. Ну, ось так вони і тримають, обмежують, як можуть, імміграцію зараз. На щастя, для українців це не торкнулося. Українці продовжують отримати свої work permit, коли правдами чи неправдами приїдуть в Канаду. І ті люди, які зможуть приїхати в Канаду, зможуть отримати work permit, поки триває війна. Тому ось є у вас така можливість. А на цьому в мене все. Дякую, що дивились. Ставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Пока-пока.